Телеканал Перший міський продовжує свою роботу для вас. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нашим телеканалом. Ну і хочу подякувати ЗСУ, що дає нам можливість працювати і підтримувати ЗСУ на шляху до перемоги. Звісно, на шляху до перемоги. Тільки так сьогодні в нашій студії Роман Возняк, начальник південного міжрегіонального управління держслужби з питань праці. Вітаю вас. Доброго дня. Хочу сьогодні з вами дуже відверто порозмовляти. Ви завжди така людина, з якою можна це дозволити, відверто розмовляти про такі питання, ну, які сам собі інколи ставиш. А навіщо мені це? А як мені працювати далі? А як мені до пенсії дійти? А що буде? Ну і так далі, і так далі. Ці питання люди часто ставлять собі. Або комусь там на кухні, а ось так відверто з людиною, яка на цьому розуміється, і отримати відверті а, такі відповіді, щоб зрозуміти: а навіщо мені ці? А як мені жити далі? Що мені робити взагалі? І Ці запитання дуже часто ставлять собі люди, на жаль, у віці за 50 років. А що буде зі мною далі? Я 50 років прожив не так, як треба було, а що мені робити далі. Тож, перше запитання, все ж таки, сьогодні хочеться про проговорити про трудовий договір, про його плюси. Навіщо мені людині, яка там прожила більшу частину свого життя в Україні і в конверті отримувала зарплатню? Навіщо мені трудовий договір? Що мені з цього? Це ж кабала, як кажуть люди. Це ж менше зарплатня, це ж я буду всім винен, а мені що з цього. Ну так, да. питання кабала чи не кабала. Да. Да, да. Дякую за питання. Я також хочу приєднатися до ваших слів вдячності нашим хлопцям і дівчатам, які сьогодні боронять нашу землю, а ми маємо цю чаріні студію говорити про захист трудових прав. Саме так. А ви знаєте, дійсно, питання важливе, тому що і не даремно ми важливо сьогодні це говоримо, тому що саме з грудня місяця система Державної служби з питань праці розпочала нову правопросвітницьку кампанію. Називається вона Твій пасок безпеки трудової договір. Ага. Чому безпека? Ви Знаєте, дуже таке риторичне поєднання питань. Це те саме, що писок безпеки в автомобілі. Uh -huh. Він не гарантує нам відсутність дорожньо-транспортної пригоди. Uh -huh. Але він значно гарантує нам збереження здоров'я і життя. Uh -huh. Так само і трудовий договір. Він не гарантує 100% його виконання. Він не гарантує 100% ситуації, коли не буде фактів порушення прав, трудових прав громадянина. Але він дає права, він дає гарантію і він дає можливість в разі, коли людина відчуває, що його права порушені, ага. скористатися і умовами трудового договору, в тому числі для того, щоб жити заходів щодо захисту своїх трудових прав в житті. Да? Да. Що нам дає трудовий договір? Ну, він передусім сьогодні, в умовах війни, він дає можливість сплачувати збори і податки, які спрямовуються в тому числі на підтримку Збройних сил України. Uh -huh. І сьогодні вся економіка нашої країни має працювати цією метою підтримати Збройні сили і мати можливість отримати нашу омрійну перемогу. І так вона і буде. Що він ще дає? Він дає можливість гарантувати право працівнику на відпочинок. Він дає право працівнику мати впевненість в впевненому рівні оплати праці, uh -huh. в відсутності утискань з боку роботодавця, в відсутності роботи в понаднормований час, в нічний час, на напрямках, де заборонена праця, наприклад, жінок або дітей. Тобто він дає гарантії. що трудовий договір дає для роботодавця. Він також дає певні гарантії. Він дає певні гарантії спокою, тому що незадекларована праця дуже часто робиться умисно з боку роботодавців, uh -huh. коли нема бажання сплачувати податки збори, обліковувати, нести якісь витрати на охорону праці, на забезпечення належних умов праці. Uh -huh. Тому незадекларована праця це умисне діяння з боку роботодавця, uh -huh. в тому числі. І правильно ви сказали. Час він має таку негативну річ дуже швидко плинути. І коли на початку 90-х, ми пам'ятаємо, дуже велика кількість людей сказала, що мені потрібен трудовір, я піду там в Коуператив. торгівлю да. в кооператив. А сьогодні ці люди бачать, що їм вже 50, комусь 60. Набуває час, коли треба думати про те, який буде напрямок забезпечення. Дивимося на страховий стаж а його нема. Yeah. Виникає питання. Тому і сьогодні держава розуміє, що ми мали історичні такі моменти, коли люди не ну, хтось не розумів, хтось не знав, кому ж не пояснили. І сьогодні є такі ризики. Ми сьогодні повертаємося до правопросвітницької просвітницької кампанії. Uh -huh. Ми ходимо на телебачення, ми ходимо на підприємства, ми ходимо на місця тимчасового розміщення внутрішньопереміщених осіб. Ми ходимо на ринки і говоримо з людьми про те, що трудовий договір це документ, який регламентує права і обов'язки. Він регламентує рівень, праці, він регламентує робочий день, він регламентує ваші права, які можуть бути порушені безумовно, але у вас є шанс їх захистити, маючи трудовий договір. І сьогодні я всіх закликаю, будь ласка, вживати заходи щодо легалізації своєї праці. Це ваш пасок безпеки. Ми домовилися з вами розмовляти сьогодні відверто. Будь Тож будуть такі запитання, про які я не можу вас не запитати. Будь а, зараз іде війна. Дуже багато людей зараз бояться мобілізації. І ми знаємо, що зараз при реєстрації на роботі, при підписанні договіра того ж. Тебе будуть питати військовий квіток. І дуже багато чоловіків зараз скажуть: я краще візьму гроші у, у цьому пакеті, у цьому конверті, ніж буду демонструвати свій військовий квіток, а це буде гарантувати, що я опинюся на фронті. Я цього не хочу, я не зміг а, побігти за кордон. в мене такої можливості нема, але мені треба працювати. Тож я потерплю і краще зараз. Буду отримувати гроші, буду працювати, підтримувати свою сім'ю і буду донатити з цих грошей. І це теж буде допомога державі і допомога хлопцям. А давайте з вами спробуємо подивитися на цю проблематику з іншого боку. Давайте. Ну, по-перше, Конституція України проголосила, що захищати країну це обов'язок кожного громадянина. Так. Це перше. Друге. Маючи нелегалізовану працю uh -huh. і маючи ситуацію з відсутністю трудового договору, крім того, що особа стикається зі всіма ризиками, про які ми говорили до цього, вона не забезпечує е, відсутність можливості опинитися там, де, як ви сказали, вона не хоче. Yeah. Чому? Сьогодні е, наші працівники, то цікаво, вони працюють і на автобусних зупинках, і в магазинах. І в придклюбах. Да. Тому, вибачте, не тільки на робочому місці, але якщо людина все-таки прийшла до роботодавця, погодилась на працевлаштування, надала паспорт, надала копію індифікаційного коду, надала військовий квіток, у роботодавця є можливість провести бронювання. Угу. Чи за допомогою певного рішення через Міністерство економіки, запегодження з Міністерством оборони, а це може бути до 50% від військовозобов'язаних працівників на угу. Uh -huh. чи відповідно через органи комплектування, якщо людина має певні права на цю броню, це певний віковий, має бути там 35 років плюс. Yeah, yeah. Е так, ми говоримо про те, що є певні військові спеціальності, які не підлягають бронюванню. Є певна потреба сьогодні Збройних сил України в певних особових знаннях, але відсутність трудового договору це така е, мінлива, uh -huh. примарна гарантія е, не потрапити в скрутне становище. А от наявність трудового договору можливо дає шанс і навіть отримати броню. І своєю працею забезпечити роботу в тилу і забезпечити е, роботу економіки і підтримку збройних сил України. Так, відповіли. Супер, подобається. Наступне запитання знов таки відверте. Дуже багато людей зараз а, користуються таким сайтом, в якому є а, пенсійний калькулятор. Так, ось вони зайшли, вони почули про те, що є. Так. Я зайду зараз, там ввів ці всі цифри. Бачите, у нього на рахуночку буде нуль. Пенсії не буде аж ніякої. Бо вся робота, яку він виконував, це підприємства, це якийсь бізнес, це щось таке, де він отримував 13 зарплатню, 15-18%. І все у конвертах. Колись йому там щось на рахунок пішло. В нього договору як такого не було, або був який там раз на місяць вони підписували. Ну, все що завгодно. Да, він там, ну, я не розбираюся, як каже людина. Це ж там бухгалтера вони розбираються. Я не повинен цьому. Мені головне, щоб була зарплатня. А потім він бачить, пенсії в нього не буде. А йому вже там 50-55. У кращому випадку, в найгіршому 60. Що робити таке? Є декілька шляхів. Да. Перший шлях у нас сьогодні законодавця новив можливість. Придбати страховий стаж. Угу. Це певне внесення певної суми коштів відповідно до розрахунку на рахунку пенсійного фонду. І таким чином ми передбаємо той стаж, який людина офіційно, офіційна, якої не спромоглася да. заробити, як то кажуть. Це один. Інший випадок це не завжди 50 років плюс. У угу. нас законодавців передбачив право виходу на пенсію за двох обставин: це досягнення певного віку. Пенсійного, за яким настає право, і наявність стажу. Ага. І Інший крок допрацювати. Офіційно попрацювати. Ага. І якщо є здоров'я, якщо є наснага, пропрацювати і зробити цей стаж. Вихід один. Якщо є певне економічне підґрунтя, можна його придбати, або е своєю працею і відрахування певних внесків до пенсійного фонду, отримати страховий стаж і отримати пенсійне забезпечення. А ще тоді запитання. Дуже багато людей, які працюють ну, у таких підприємствах, де ну, практично нема цієї поняття а, нормальних трудових відносин. Ти приходиш, тобі все подобається. Зарплатня подобається, тобі подобаються умови, колектив, все. А у вас є реєстрація, та нема. та навіщо вона тобі? Людина сидить і думає: ну або я буду отримувати нормальні гроші, або мені кудись іти там. До магазину когось працювати, чи там державну установу, а там зарплатня маленька, я не хочу, і так далі. Таке ж буває теж? Буває, щастя. Да. Але давайте чесно, людина має визначитися передусім для себе угу. про її соціальні і економічні цінності. Так. Якщо вона розуміє, що завтра, післязавтра буде час, коли треба бути. Говорити про те, що за віком я вже не можу працювати, uh -huh. і як я буду забезпечити своє життя, то це цінність одна. Якщо людина про це не думає, це цінність інша. Uh -huh. Але моя порада завжди людини, е, проговорити з роботодавцем, uh -huh. запевнити його щодо необхідності вкладання трудового договору. Коли роботодавець говорить, навіщо тобі це. Людина може сказати, ви знаєте, так, мені це треба. Чому? Тому що це відрахування, тому що це гарантія на робочий день, ага. це гарантія на відпочинок, це гарантія на отримання лікарняних, якщо я захворію. Це гарантії мої потім для пенсійного забезпечення. Це безліч без, без додаткових гарантій. І саме в цим говорить, а для вас це також гарантія, що у вас не буде адміністративної або навіть кримінальної відповідальності. За використання незадекларованої праці, uh -huh. за несплату податків, за не дай Боже, якщо щось трапиться. Я думаю, що таким нормальною комунікацією, якщо підприємство працює, і якщо власник підприємства зацікавлений в тому, щоб в нього було майбутнє як копієм, no, він буде знаходити шляхи щодо легалізації праці. Ну, дуже сподіваємося, що таких підприємців, особливо на, на дорозі до Євросоюзу, стане більше. Бо ми більше. розуміємо, а якщо що якщо ми там... будемо про це говорити, буде ще більше. Ну так, бо там інші правила. Дуже багато підприємців зараз живуть за старими правилами. Так. Я буду обходити оці всі шукати шляхи, як обійти. В мене бухгалтер обізнаний. Вона знає або він знає, як все це сто людей працює, один задекларований. І все, і пільги, і шмільги, і, і так далі. Всі ці от, такі, знаєте, з 90-х років, як ви вірно сказали. І це не банацея. Да. гарне багато. І навіть сьогодні наші колеги з податкової інспекції uh -huh. е проводять певні інспекційні заходи, виявляють в закладах харчування, в перукарнях, осібно задекларованих, складають відповідні документи і передають нам на розгляд. Uh -huh. А державні безпраці розглядаючи документи, виносять штрафні Санкції які не дають її. до суду. Uh -huh. І ви знаєте, навіть у нас були вже випадки, коли підприємці не були погоджені з цим, вони подавали до суду і перегували. Чому? Тому що суд стає на бік захисту трудових прав людини. Uh -huh. Він говорив: ні, шановні, людина є, вона працює. Вона виконує обов'язки, які є тотожними до обов'язками передбачення трудових договорів, будьте ласкаві. І і, і працюєте по правилах. І пишите, штраф, А потім працюєте. Ну, тим паче, що багато людей хочуть жити в країні, де є правила. Всі хочуть жити, де є закон, де є правила. Але ну можна так, щоб я не перетримував ці правила. Можна ну, так, щоб я жив, так як я живу, а ось де. ви чиновники, щоб, хтось жив, да? щоб чиновники, депутати, можна владці жили по правилах. Сусіди. Жити. Да. А я хочу жити так, як я і живу. Не чіпайте мене. Можна не чіпати, але потім постає питання, і людина каже: Боже, чому так? Всі мені повинні забезпечити, мені треба допомогти. Але ж ми розуміємо, що захист прав людини передусім. Він на першу щабель залежить від самої людини, да. І потім лише від інституції, які забезпечуються захист. Ну і останнє, мабуть, запитання таке риторичне, але все ж таки. Кажуть, трудовий договір, і ви це казали теж це кабала. Ось все. Я вийти з цього не зможу. Мене взяли отак в заручники і будуть тримати. І я до кінця свого життя буду прив'язаний до цього радіатора. І будуть зі мною робити все, що завгодно. І е, люди, з якими я підписав, ну все, зараз вони будуть е, е, знущатися з, з мене як е, тільки захочуть. Давайте скажімо так: по-перше, ми з вами, угу. працівники, наняті працівники, які працюють на підставі трудового договору. Да. Не зовсім ми похожі на людей, які в кабалі. <реш> ми ми, не, люди не бачать на шеніг. Отже, ми не зовсім задоволені да, да. рівнем певних там, гарантій, соціального утримання, але не схоже. Давайте згадаємо, що трудовий договір це передусім добровільна угода двох сторін працівника і роботодавця. Вона може бути письмовою, вона може бути. Мати ознаку постійного угу. або тимчасового трудового договору на неповний робочий день, на повний, але в безумовному випадку він укладається за взаємною домовленістю сторін працівника і роботодавця. То домова договору описується його суттєвий, суттєвий зміст. Uh -huh. І права працівника, його гарантії, те, що передбачено законодавством обов'язково, він не може бути е просто е взяти з паторка. Він має відтворити ті гарантії, які передбачені в Кодексі про праці та в іншому законодавстві, що регламентує трудові відносини. Yeah. Безумовно. І слід зазначити, що Кодекс законів про він передбачає можливість працівника розірвати трудовий договір, якщо в нього виникне це бажання. 38 стаття, кодексу сконформація передбачає звільнення за власним бажанням. Uh -huh. Або, можливо, 36 стаття за угодою сторін. Різні підстави можуть бути. Так, може бути звільнення і за ініціативою власника. Uh -huh. І сьогодні у нас є такі випадки, коли підприємство не може працювати. Дехто звільняє, дехто робить оптимізацію, дехто скорочує штатів, дехто призупиняє ту до Ми про це з вами не попередніх телепередачі говорили. Yeah, yeah. Але. В цьому випадку, безумовно випадку, роботодавець має свої кроки робити виключно, в межах і спосіб передбачений законом. Для чого? Для того, щоб гарантувати трудові права працівників. Тому трудовий договір це не кабала, угу. трудовий договір це пасок безпеки. Ось про цей пасок безпеки треба розуміти, що треба думати кожного дня. Скільки б тобі років не було? Ну краще дійсно думати це, коли тобі там 22-23 роки. Ти вийшов з лав свого вишу. Ти розумієш, що попереду величезне життя відкриті для тебе всі або частково всі двері. Все залежить від твого розуму і твоєї логіки, і твого бажання. Ти повинен розуміти, що якщо ти сів у автівку, ти пристебнувся. Якщо ти прийшов на роботу, ти повинен теж пристібнутися і мати цей пасок безпеки не тільки і в своїх руках, але ще й дивитися навколо, щоб ці люди були рядом з тобою, теж пристебнуть. Майбутнє залежить і від тебе також, на але ці... не з двадцяти, з чотирнадцяти. Бо це вік, який дозволяє частково. Виконувати трудові обов'язки, укладати обов'язки. і вже виконувати. з цього періоду А можливо і раніше. Ми ага. повинні виховувати своїх дітей про те, що майбутнє залежить від них, також від їхньої відповідальності і від їхнього серйозного ставлення до своїх трудових прав в тому числі. Ось на цій позитивній ноті я хочу поставити три крапки, бо з вами дуже приємно завжди відверто розмовляти. І є величезна кількість запитань, які хочеться задати, але час вичерпано. Тож хочу нагадати нашим глядачам, що цей пасок безпеки придумали не просто так. Якщо він є, якщо а, колись його придумали в автівках, то це добре. Якщо його придумали в трудових відносинах, це теж добре. Його треба використовувати. Він не просто так є. Для чого? Сьогодні ми 20 хвилин а, цьому і віддали відповіді на це запитання. Тож простібайтеся, будь ласочка, тримайте трудовий договір і знайте, що він вам допоможе. Ну а далі пенсія, далі вже оці світом. І подорож світом, і перемога, яка обов'язково yeah. наступає. Тож підтримуйте і себе, і підтримуйте, будь ласка, захисників і наших героїв, які нас захищають. Я хочу подякувати вам за те, що були з нами. Yeah. Дякую. Yeah. Ну і з прийдешніми святами вас, Прийдешні. Yeah. Роман Возняк, начальник південного міжрегіонального управління держслужби з питань праці, сьогодні в нашій студії. Ми бажаємо всім нам терпіння, українці, тримайтеся. Будь ласка, знайте про свої права та обов'язки, підтримуйте зсу і знайте, що все обов'язково буде Україна.